Дозволь подякувати, Боже, за всі милості, що маєм, що нас нічого не тривожить, бо Ти над нами пробуваєш. Я дякую, Господь, за ранок, що знов від сну нас пробудив, за прохолодний, тихий ще один світанок, яким прекрасним Ти його зробив. Життя ще день нам дарував і допоміг сюди прийти, нову можливість дав тобі подяку принести. Я дякую, Господь, що бачити я можу і різновидів звуки чути, що ногами своїми я хожу і що здорові в мене руки. Дякую, Господь, також за мову, якою тобі все можу сказати, вести з друзями розмову і тебе щоденно прославляти.
Дякую за те, що можу відчувати дотик твій до тіла і душі. І з тобою можу пробувати без зупинок в тиші. Дякую, що серце маю, яке б'ється, Господи, для Тебе, що Тебе, Ісусе, знаю і маю шлях до неба. За розум вдячна я Тобі і мудрості краплину, за всі думки свої, які даєш Ти, сотню не єдину. Спасибі, що лікуєш ти рани, душевні так, як і тілесні, любві твої океани, ліків найкращих небесних.
Прийми вдячність щиру мою за те, що тато й мама в мене живі, що люблять мене, дитину свою, а діти вони і твої. Я дякую за друзів, рідних, що ти всіх благословляєш, незалежно, багатих чи бідних, всіх до себе приймаєш. Я вдячна Господу за долю, що вірною дорогою йду, за те, що маю волю, за Україну дякую мою, за те, що я страхів не маю, бо милість твоя є зі мною, що ти мене оберігаєш своєю сильною рукою. Дякую тобі за хліб для тіла, яким живе душа моя. Проте, коли їсти хотіла, ти завжди виконував мою потребу. Вдячна також за хліб духовний, яким живе душа моя, що він для мене що коштовний, що є у мене Біблія твоя.
Спасибі, Господь, за воду, яку маю вдосталь у криниці, навіть в сонячну спекотну погоду не треба йти за нею до крамниці. Отче, дякую за світло, що коли нам треба було, все росло і все розквітло, бо сонечко сходити не забувало. Я дякую, що ми зібрали такий багатий і гарний урожай з тих полів, що так старанно засівали. Дякую, що родючим є наш край.
Що ми збираємо, навіть те, над чим важко. Не трудились при тому, ще великий вибір маємо, щоб ще з кимось поділитись. Дякую за річки, моря й океани. Дякую, Боже, за небо, що ми не закутні в кайдани, а вільно віримо в Тебе. А на землі є мільйони людей, які цього всього не мають. Вони до своїх грудей черствий хліб прикладають.
Також є безліч сиріт, які живуть без батька і без мами. Страшним для них є цей світ, бо лише плачуть і мерзнуть ночами. А скільки на планеті є сліпих, які ніколи не побачать дня. Це вічна таємниця для них, тепло відчувають, не бачать вогня. А для інвалідів рух – це мрія, бо лише до ліжка прикуті вони. І все ж ходити надія в їхніх думках не забута. Мільйони на планеті хворих, які здоров'я не мають, є безліч болячок суворих, які далеко не всіх обминають.
Є тисячі нещасливих людей, які життя в обмані проживають, бо тебе, Отче, не знають, не знають, що ти даруєш майбуття, всіх безмежно любиш і завжди приймаєш. Завдяки тобі ми маємо життя, і ти назавжди прощаєш. Не перелічити всіх тривог, які переживають люди, але ти й над нами Бог, і всіх безмежно любиш. В світі є багато нещасних, які б все віддали.
Все, що маю, все власне, щоб жити, як живеш тепер ми. Прости, Господи, коли ми нарікаєм на своє нормальне життя. Ми, на жаль, забуваєм до Тебе приходити з каяттям, забуваєм подяку складати Тобі за всі благи і всі допомоги. Все ми приписуєм тільки собі, вони вже не мають нас Бога. Знову прошу, Господи, прости, допоможи нам завжди цінувати тим, що постійно даєш Ти, щоб перестали ми забувати. Амінь.